Доброго дня, Україна! Зараз маю час та маю натхнення для розмови. Дивіться, багато з українців хочуть, щоб війна скінчилася та щоб ми повернулися до звичайного життя, до нормального життя. Може, вам це буде неприємно слухати, але ми повинні бути готові до всього, що може трапитися. Ну, вспам'ятайте COVID-19, скоріше б він скінчився та повернемося до нашого звичайного життя. Рік прожили більш-менш нормально, відновлювали якісь бізнеси, відновлювали стосунки, ну, коли це було можливо, бо багато подружжів розлучилися через стрес, в якому перебували, не витримували та зривалися на один на одному. Багато людей лишилися без своєї звичайної роботи та прийшлось засвоювати якусь нову. І всі ми сподівалися, ось-ось скінчиться пандемія та відновиться звичайне життя. Здавалось би, що може бути гірше, ніж ця пандемія, яка вирвала з життя цілий рік, та навіть більше. Відповідь ви знаєте – війна. І вже не рік, та не 2-3 тижня, як казав Арестович, а вже більш ніж 2 роки. Та ми ще не бачимо, коли кінець. Хотіли побачити, як наші котики з ЗСУ роблять контрнаступ, хотіли побачити, як нас забезпечують необхідною зброєю, але не вийшло так, як ми сподівалися. До чого це я? Коли ви думаєте, що не може бути гірше, та може, ще й як. Коли ви сподіваєтесь на все, що здається надійним, воно вас підводить. Коли ви сподіваєтесь, що щось піде якимось чином, та воно йде зовсім іншим. Це дивно, але на цьому самому місці тиждень тому я зупинила цей запис. Я почала записувати відео, прийшла сусідка та принесла ведро вишні. Звісно, що я почала її обробляти, щось готувати. Це були і вареники, пиріжки, компот, все одразу, що можна приготувати з вишні. Далі в мене вже не було сил щось писати, відклала до наступного дня.
Наступного дня сусідка принесла петрушку, кріп, зелену цибульку. Дуже багато. Знову потрібно було цим займатися. Думала, годинку витрачу на господарство, потім вже допишу. Ага. А потім вже не було сил, не було натхнення та не було часу. Наступного дня почали відключати електропостачання. Та коли воно є, то вже думаю, що потрібно робити, та швидко робиш, щоб все встигнути. Я весь час нагадувала собі слова з послання Якова, 4 глава. А ну, тепер ви що говорите? Сьогодні чи завтра ми підемо у те чи те місто, і там рік проживемо та будемо торгувати і заробляти. Ви, що не відаєте, що трапиться взавтра, яке ваше життя? Бо це пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає. Замість того, щоб вам говорити, як схоче Господь, та будемо живі, то зробимо це або те. Кінець цитати. Іноді людина не може відповідати за свої дії, бо обставини можуть диктувати нам свої вимоги. Тому ми повинні бути готові до всього. Коли ми з Богом, то чого нам боятися? Він нас не залишить ніколи. А коли ми без нього, то ми просто мертві. Я думаю, що багато людей знали, що почнеться війна. Не хотіли в це вірити, але ж знали, що вона буде. Ми ж братський народ, вони ж самі це кажуть. Вони брехали, але нам хотілося в це вірити. А як же не вірити? Що тоді? Невже вони підуть війною? Та ні, цього не може бути. Не хотіли вірити фактам. Все, що було між Україною та Росією, вже забули. Голодомор? Та не все так однозначно. Пам'ятаю, як батьки казали, навіщо діткам показувати таке жахіття, вони ж маленькі, це знущання над дітками. Не хотіли, щоб діточки бачили, як Росія нам розробила голодомор. А тепер багато діток голодують, багато діток залишилися без батьків, а багатьох вже нема. Це я тільки сказала тільки про голодомор. Не хотілося протистояння з Росією. Хочемо миру, ось вам наша зброя ядерна, беріть. Тепер ви й будете нас захищати. Ага. Вони нас захистили. Це ж старший брат. Україна погоджувалась бути молодшим братом, тільки б не було війни. А вони ж завжди воювали, завжди. Звідки в них така територія? Ніколи не замислювались.
Я ще в школі, коли читала Лермонтова, думала, а що Росія робила в Черкесії, з ким вона там воювала? Читаю Товстого, запитую, а що вони робили на Кавказі, з ким там воювали, хто їм загрожував? Відповіді не було. А що вони робили у Чечні? Це вже ці роки, які ми пам'ятаємо. Була Молдова ще, Грузія. Але все ж вже було ясно. Все було ясно завжди. Завжди. Не забувайте, що Росія спочатку знищує населення, яке мешкає на якійсь території, а потім завозять руських, щоб вони тут розбавляли місцевих, які ще залишилися живі. Тому маємо стільки колаборантів та ждунів. Не забувайте, що ми українці, спілкуйтеся українською, неважливо, хто до чого звик. Мені деякі знайомі з гнівом у голосі до війни раніше казали: «Мои родители привыкли говорить по-русски». Я завжди всім кажу, що все приходить поступово, потрошку. Такий звичайний приклад, щоб всі зрозуміли. Спочатку палиш одну цигарку, голова кружляє, потім дві, пройшов місяць, вже палиш пачку цигарок. Закінчую, бо світло можуть вимкнути. Не забувайте молитися. Бог з вами. А ви з ним? Чи тільки яйця на Великдень носите до церкви? Чи дитину будете о 5 ранку на чистий четверг, щоб скупати? Я таке чула від своїх же знайомих. Яйця повинні освічувати тільки ті люди, що постили, щоб їм не було шкоди від скромної їжі. Та чистий четверг не про купання тіла. Поступово привчайте себе до молитви, починайте потрошку, але кожного дня. Обов'язково «Отче наш», цю молитву дав нам сам Господь, Псалом 90, він 91 у перекладі Огієнка. Павло каже нам у посланні до римлян: «Тіштеся надією, утиски терпіть, перебувайте в молитві. Моліться за нашу перемогу, за всіх наших військових, за медиків, волонтерів, капеланів, працівників ДСНС, обов'язково за президента, щоб Бог дарував йому розуміння, мудрості. Коли вам щось не подобається, то ще більше потрібно молитися. Не критикувати. Не забувайте дякувати Богові. За все потрібно дякувати, щоб це не було. Він піклується про нас. А за ворогів, щоб Бог їм дав покаяння, розуму, щоб вони залишили територію України, Криму і більше ніколи не могли воювати.
Дякуємо тобі, Боже. Дякуємо. Слава тобі, Боже наш. Слава тобі. Слава Україні. Слава нації. Та капець Російській Федерації. Амінь.